Історію про українську вишиванку та її види, фільми про спогади людей, які врятували свій традиційний одяг, тікаючи від війни, показали жінкам-переселенкам у безпечному просторі «Затишно Space», розповіла Суспільному менеджерка з комунікації Анна Первак. З її слів, головна мета творчої зустрічі – об'єднати людей і показати, наскільки важливо зберігати традиції своїх предків. Учасники прийшли у вишитому одязі та могли розмалювати відповідними орнаментами і свій рідний регіон на великій мапі України. Катерина Очеретна з Луганщини каже, раніше цією темою не цікавилася та нині готова носити такий одяг щодня.
Щоб кожен день ця вишиванка несла якийсь позитив в наше життя. І я думаю, що як закінчиться наша війна, то, мабуть, усі люди, натхненні цією перемогою, будуть використовувати вишиванку не тільки в святкові дні, а й в побуті, і будуть привчати до цього дітей, передавати наші традиції далі.
Я приїхала з Краматорська, Донецька область. Дивлюсь, що у кожного регіону вона своя. І це, звісно, дуже цікаво. І от це хотілося б навчитися це вишивати для кожного регіону свою вишивку. Раніше, чесно кажучи, не таке було відношення. А вже коли вже це більше года, якось дуже все змінилось. І тому, що коли приїхала в Черкаси, це мене тут дуже надихнуло. Так як я багато я побачила вишитого одягу, і у нас такого не було.
Ми проговоримо, звідки це взялося, наші традиції, звичаї взагалі давніх українців, тому що сучасна вишивка дуже відрізняється від тої, яка була знайдена там ще у VI столітті. Зараз вона така вже, як прийшла до нас з 19 століття.
Це дуже важливо, це поважати і просувати в маси українські традиції. Такий захід він сьогодні проходив в 5 містах України. Жінки збираються сьогодні в Кропивницькому, Хусті, Вінниці і Миколаєві. Нам дуже приємно бачити, що люди почали більше думати про те, звідки вони, де їхнє коріння, що робили їх предки і яке надбання ми маємо.